Ларс Мелє і Ларс Рудеб'єр. Друзяки-динозаврики, найкращі друзі. Ранкове сонце пробивалося із-за фіранок. Ой, невже минула 9-та година? Расмус дуже довго спав. Але чому ж його не розбудив Тіммі? Адже він завжди прибігає з самого ранку. Може, його проковтнула бабуся? Расмус побіг до бабусі Рекс. Виплюнь його! Бабуся Рекс трохи розплющила одне око. Я не ковтала Тіммі, пробурмотіла вона. Чесно. Расмус суворо глянув на неї. Бабуся Рекс зітхнула, потім нахилилася, відкрила рота і ляп! Щось упало на підлогу. Але то був не Тіммі, то був якийсь велоцираптор, і він щодуху помчав навтьоки. От тепер Расмус справді розхвилювався. Де ж Тіммі? Расмус побіг на кухню, де тато Рекс смажив млинці. Тату, ти Тіммі не бачив? Ні, але хочеш мого фірменного млинця? Так. Тато Рекс підкинув млинець, той кілька разів перевернувся в повітрі і впав просто на голову Расмусові. Ой, вибач, сказав тато, мені ще треба трохи потренуватися в підкиданні млинців. Та Расмус їсти не хотів, він усе думав про Тіммі. Може, Тіммі теж заспав? А раптом він загруз у болоті? Мені дуже треба в болотяний ліс шукати Тіммі, сказав Расмус. Ні, тобі туди не можна, сказав тато Рекс. Там сьогодні бачили якесь летюче чудовисько. Де? Спитав Расмус. Біля таємного дитячого майданчика, сказав тато Рекс. Зараз мама намагається того страшного динозавра зловити. Спочатку Расмусові стало спокійніше, адже йому зовсім не хотілося йти в болотяний ліс. Там і справді водилося багато страшних динозаврів. Але раптом хтось із них проковтнув Тіма. Ой-ой-ой-ой-ой, може все-таки піти в той болотяний ліс? Самому. Расмус поволі вийшов із печери тиранозаврів і пройшовся рівниною до болотяного лісу. Зупинився, уважно зазирнув, що там між деревами. Ні, все-таки йому дуже захотілося додому. Але ж раптом Тіммі в біді. Расмус набрався сміливості і зробив перший невпевнений крок у болотяний ліс. Тепер там було ще темніше і страшніше, ніж зазвичай. Мокро, сиро, чимось тхнуло, ноги провалювалися у вологий мох. Расмус зупинився. Було зовсім тихо. Або наче почувся якийсь звук. Десь між дерев? Так, звук був такий шу-шу. Ой, мамо, мабуть, то є летюче чудовисько.
Расмус заховався в дупло саме вчасно. Щось зовсім близько ляпнулось у воду. Бризки полетіли на всі боки. Расмус сидів у дуплі, затуливши очі лапками, а потім щось почув. Легкі кроки. Ближче, ще ближче. «Хто там?» – визирнув Расмус. «Це ж я, Мері Мікрораптор». «Ой, як ти налякала мене, Мері», – сказав Расмус і виліз із дупла. «А що ти робиш у болотяному лісі?» «Шукаю Тіммі», – сказала Мері. «Він зазвичай мене будить, а сьогодні я проспала і зовсім не бачила Тіммі». «Ти теж шукаєш Тіммі?» – здивувався Расмус. «Так, і я вже весь ліс облітала». Тут Мері замислилася. «Ні, постривай, я біля озерни шукала. Зараз туди полечу». «Почекай, Мері!» – крикнув Расмус. «Ти на таємному майданчику дивилася?» Але Мері його вже не чула, вона злетіла. Расмус тихенько пішов глибше в ліс. Там стало темніше, зарості перетворилися на справжню хащу. Раптом Расмус зачепився за колючий кущ і тут почув якісь звуки. Ось такі. Ляп, ляп, ляп. Расмус злякався. «Ой, мамо, це вже точно те саме летюче чудовисько!» Расмус зовсім застряг у кущі. Він заплющив очі. Звук наближався і наближався. Отакий шух, шух. А потім Расмус почув дещо інше. Невже хтось біжить до нього? І все наближається, наближається. «Хто це?» – затнувся Расмус. Хтось зупинився перед ним і сказав: «Це ж я, Расмусе». Расмус розплющив очі. І вгадайте, кого він побачив. То був Тіммі. Перед ним скакав його найкращий друг, веселий, бадьорий, як завжди. Потім він допоміг Расмусові виплутатися з колючого куща. «А що ж ти тут робиш на таємному майданчику?» – спитав Расмус. «І чому мене сьогодні не розбудив?» «Расмусе, сталося неймовірне!» – радісно вигукнув Тіммі. «Що ж? У мене з'явився новий друг!» І тут до них підлетіла дивна істота. Расмус не вірив власним очам. То був хтось зовсім невеличкий. Якийсь птах? Ні. Кажан? Ні. Динозавр? Теж ні. Мабуть, щось таке середнє. В одному Расмус не сумнівався, просто на нього летів хтось дуже чудернацький. Расмус швидко нахилився, над головою в нього ніби вітер пронісся. Серце в Расмусі заколотало. Хто ж це такий?
Тіммі гучно засміявся. Це ж Альф Амбоптерекс. Амбоптерекс? Перепитав Расмус. Що це за динозавр такий? Тіммі засміявся. Летючий, з крилами, як у кажана, звичайно. Альф Амбоптерекс красиво приземлився на траву перед ними. Здоров, друзяко! Расмус обережно потис Альфове крило. Тіммі радісно застрибав навколо. Альф такий класний, Расмусе! Ми вже цілий ранок граємося, так весело! Ось, дивіться, закричав Альф і злетів у повітря, а тоді розігнався і на величезній швидкості пролетів просто між ногами Расмуса. Тіммі розсміявся. Правда ж, Альф смішний? У Расмуса закрутилася голова. Він втомився. Він присів на корінь дерева перепочити. Альф знову красиво приземлився на траву. Аго, Тіммі, крикнув він, ходім на гойдалку. І ось уже Тіммі з Альфом сміються, катаючись на гойдалці. Швидше, кричав Альф. І ще швидше, кричав Тіммі. Расмус поволі підійшов до них і тихенько спитав. Можна і я спробую? А вгадайте, що сказав Альф. Тут є місце тільки для двох. І Тіммі з Альфом продовжили кататися вгору вниз, вгору вниз. Расмус тихенько відійшов від них. Почувався він дивно, наче всередині стало холодно і пусто. День видався поганий. Ні, просто зовсім дурний день. Він же був найкращим другом Тіммі, а Тіммі тепер хоче гратися тільки з Альфом. Расмус спробував буцнути ногою камінець. Ай! Ну от, тепер ще й палець на нозі болить. Він озирнувся. Тіммі так весело катався на гойдалці, наче зовсім забув про Расмуса. Расмус полічив до трьох. Раз, два, три. І пішов геть. Далі від таємного майданчика, від цього Альфа з крилами, від Тіммі, який здавна був його найкращим другом. А тепер Тіммі знайшов нового друга, класного і веселого, а не обережного боягуза, як він. Расмус не хотів плакати, але коли Тіммі та Альф уже не могли побачити його, не стримав сліз. Расмус прискорив крок, потім побіг і все плакав, плакав, сльози текли річкою. Невдовзі він знову опинився на стежці, аж тут хтось торкнувся його плеча. Расмус завмер і заплющив очі. Це якийсь лютий хижак, чи жукомонстр, чи крокодил-вампір?
Зараз Расмуса з'їдять на додачу до всіх тих дурних подій, які вже сталися сьогодні. Хтось позаду тихенько кашлянув. Расмусу навіть озирнутися було страшно. «Хто це?» – запитав він. «Це ж я, Тіммі, твій найкращий друг». Расмус розплющив очі, подивився на Тіммі і схлипнув. «Найкращий друг?» Тім усміхнувся. «Ну, звичайно ж, ми найкращі друзі, Расмусе. Я побачив, що ти засумував. Ну і мені тоді теж стало сумно. Я побіг тебе наздогнати і вибачитися. Треба було взяти тебе також на гойдалку. А що Альф?» Тіммі знизав плечима. Він сказав, що не хоче з тобою гратися. Так справжні друзі не кажуть. Расмус трохи всміхнувся. Так і є. Справжній друг такого ніколи не скаже. Тіммі поклав лапу Расмусові на плече і промовив. А знаєш, що кажуть один одному справжні друзі? Вони насправді кажуть, хто останній до печери тиранозаврів, ти смердюча шкарпетка. І вони побігли щодуху болотяним лісом, рівниною до самого дому. І поки бігли, сміялися, жартували й дуже веселилися. Мама Рекс чекала на них біля печери тиранозаврів. «Ну, хлопці, і де ж ви були?» Расмус зам'явся. «Може, трохи? Ну, зовсім трішечки. Зайшли в болотяний ліс. Але разом, – додав Тіммі, – бо ми найкращі друзі. Расмус уважно подивився на маму Рекс. Ти дуже сердишся. Мама Рекс суворо поглянула на нього і сказала. Ну, гадаю, нам залишається тільки влаштувати страшенно гарну, суперкруту вечірку динозаврів на честь вашої дружби. Ура! Я насмажу м'ясо, вигукнув Тіммі. А я принесу ложки для забігу з яйцем у ложці, сказала мама Рекс. А я наготую бургерів, сказала бабуся Рекс. А я кульки понадуваю, вигукнув Расмус. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже-дуже, дуже стомилися. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики. Зустрінемося завтра в болотяному.